У мене важка травма голови, дві операції на позвоночнику. І все. На цьому моя війна скінчилась.
У Полтаві в басейні спорткомплексу «Акваарена» ветерани виконують різні вправи. Так проходять заняття з реабілітації через плавання.
Свій шлях військовий почав, коли почалась повномасштабна вже війна. Ізюм, Бахмут, Авдіївка, Роботино. Якби нам такі були условия сразу після наших операцій, ми попадали на таку реабілітацію, то хлопці, я думаю, швидше б ставали на ноги.
Заняття для ветеранів проводить Ігор Першин, ветеран сил спеціальних операцій, а за основним фахом – водолаз.
Працював в дайв-центрі в Криму. Основний напрямок діяльності дайв-центру був, він був зроблений для людей з особливими потреб, ну, потребами. Тобто ми працювали з інвалідами. Було таке, що нам привозили людей вообще без рук, без рук, без ніг. А свій медичний опит, понятно, що це водолазна медицина, зрозуміло, що це курси масажистів.
Про військову службу скажу одним словом. Це стресостійкий. Все інше нехай залишиться за кадром. Певні вправи, які для покращення дихання, в мене перелік був травм саме з забієм легень, то однозначно комплекс вправ, які тут застосовуються в басейні, дають певні зрушення в тому напрямку.
Проєкт «Фізична реабілітація через плавання» почався двадцять першого жовтня.
Заняття спортом за індивідуальною програмою безкоштовні для учасників бойових дій, ветеранів, людей з інвалідністю внаслідок війни. Тренування проводять тричі на тиждень – понеділок, п'ятницю та неділю. При собі необхідно мати довідку від лікаря та посвідчення. Проект розрахований на місяць, проте у планах масштабувати його і охопити якомога більше людей.
Хлопці можуть прийти, можуть поплавати, можуть, можуть отримати відповідні фізичні вправи, ті, що потрібні іменно при їхніх пораненнях. Тому що до кожного, до кожної людини потрібен свій підхід. Крім нашої програми, вони можуть прийти ще в соціальні години для військових. Тобто, якщо я на, на зміні, я теж з ними працюю. А в середньому десь чотири-п'ять чоловік ходить. Як ви бачите, басейн три, три доріжки. Тобто люди, які приходять, їх теж багато не, не, не може бути, тому що можуть друг друга або зацепити.
Цей проєкт розрахований на місяць. Далі заняття також планують продовжувати. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.